Доброго ранку, малята! Сьогодні я пропоную вам виготовити ось такий гаманець з паперу, без ножиць та клею в техніці орігамі. В ньому можна зберігати гроші, картки, наклейки. Для цього нам знадобиться листок паперу будь-якого кольору, різноманітні фломастери, олівці, гелеві та кольорові ручки, щоб прикрасити гаманець. Також можна використати наклейки. Лист паперу складаємо навпіл, щоб всі куточки співпадали. Розвертаємо заготовку та праву бокову сторону загинаємо до середини. Так само ліву бокову сторону загинаємо до середини. Підгинаємо праву частину паперу і загинаємо бокову сторону до попередньої лінії згину. Загинаємо цю частину до паперу. Перевертаємо заготовку та кладемо її вертикально. В нижній частині загинаємо папір на один або півтора сантиметра. Спочатку з однієї сторони, а потім з іншої. Піднімаємо верхню частину паперу, кладемо її на стіл та загинаємо куточок всередину. Повертаємо папір на місце. Повторюємо так само з іншої сторони. Тепер кладемо заготовку горизонтально та складаємо навпіл. Піднімаємо верхній шар паперу, знаходимо кишеньку у верхній частині заготовки. Підгинаємо його та вкладаємо верхню частину паперу в цю кишеньку. Те ж саме повторюємо з іншої сторони. Складаємо заготовку навпіл, щоб всі куточки співпадали. Наш гаманець готовий. Він має два відділення – посередині та у верхній частині. Залишилось його лише прикрасити. У мене вийшло ось так. До нових зустрічей, дітки! До побачення!